Ми продовжимо з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, прем'єр погрожує відставкою голові «Нафтогазу», якщо не буде знижено ціну на газ. Але наскільки знижено, не кажуть. От головне, щоб не вище, ніж 8,5 за кубометр. Ви розумієте, про яке зниження може йтися?
Да, те, що планують, вимагають 17 копійок. Це, знаєте, як людям пенсії піднімали, кому 20 копійок додали, кому 2 гривні. Насправді, ось стан заборгованості за комунальні послуги станом на цей місяць. Майже 70 мільярдів гривень заборгованість по комуналці. Зростання порівняно з минулим роком на 30 мільярдів. Це означає, що система субсидій не працює. Ціна, яка встановлена сьогодні на газ, вона несправедлива, і кожна третя українська сім'я, домогосподарство не мають можливості платити цю ціну. Саме тому ми наполягаємо на тому, що ціна на газ має бути знижена, і для цього є всі об'єктивні підстави.
Ви хочете, щоб вона була знижена? Ви маєте на увазі, щоб вона була знижена скільки там? Вдвічі, в чотири, в шість, в вісім разів? Яка ваша пропозиція?
Уряд нам розказує про те, що вони встановлюють ринкові ціни на газ. Із того газу, який ми використовуємо, 60% це вітчизняний газ, 40% це імпортний газ. Вітчизняний газ у 2-3 рази дешевший від імпортного газу. Якщо говорити за вартість імпортного газу, ось у мене таблиця, яку я сьогодні взяв на сайті Європейської комісії. Вартість газу у країнах Європи порівняно з минулим місяцем зменшилася на 13%, порівняно з минулим роком на 22%.
Ну ми ж по реекспорту купуємо це дорожче.
Європа теж оплачує транспортні витрати, бо вони купують газ у Росії, який йде транзитом через Україну, і ціна на газ у Європі знизила за останній рік на 22%. Ціна на газ в Україні піднімається. Тому, коли нам розказують про ринкові ціни на газ, вони мають бути знижені. Якщо ціна на газ менша в Європі на 22%, мінімум на 22% є можливість знизити вартість газу в Україні.
Ви ж самі сказали, що це лише 40%. Імпорт – це лише 40%. А ми зможемо істотно знизити тоді, коли почнемо видобувати достатньо, років за 5.
Вітчизняного газу в структурі житлово-комунального господарства 60%. Ціна на газ для потреб житлово-комунального господарства повинна формуватися, виходячи з собівартості його видобутку, інвестиційної складової, регульованої норми прибутку. Сьогодні абсолютно не обмежені апетити «Нафтогазу». Ми пропонуємо встановити це обмеження на рівні 15% і транспортні витрати. Я стверджую, що сьогодні жодних економічних підстав для підвищення цін на газ немає. Курс гривні до долара стабільний. Ціна на газ у Європі, де ми купуємо імпортний газ, зменшилась на 22%. Транспортні витрати не зросли. Тому всі заяви про те, що треба піднімати ціни на газ, це чистої води грабеж і дурілово людей.
Тому я хочу попередити тих, хто збирається піднімати ціни на газ. Вони в мене спатимуть з відкритими очима, якщо вони спробують залізти знову в кишені до українських громадян.
Так, Олеже Валерійовичу, справа в тому, що ніхто не планує їх підвищувати. Ви бачите, що вже з травня цього очікуваного підвищення, як ми розуміємо, його вже не буде. А буде якесь невеличке зменшення.
Ні, остання заява, яка зараз висить на сайті Нафтогазу, що вони піднімають на 15% вартість газу до 9 гривень 85 копійок за куб.
Нафтогазу. Ну, якщо Кабмін щось там не втрутиться і не скасує іншу постанову, я думаю, що вони ж розберуться там між собою.
Дивіться, не розберуться, тому що в країні немає влади, в країні повний бардак. Тому що влада дозволяє встановлювати абсолютно грабіжницькі ціни, і за які люди мільярди не можуть заплатити. Розбиратися треба, це наводити порядок ціноутворення раз, переформатування роботи «Нафтогазу» для того, щоб він не був монополістом. Розбиратися треба із зарплати і мільярдних премій посадових осіб «Нафтогазу». Прем'єр каже, треба звільнити голову «Нафтогазу». Для початку 1,5 мільярди гривень премії, яку вивели в офшори, хай заберуть. І ключове...
Можна ще одне?
Да, будь ласка.
І в мене таке запитання стосується тих подій, які відбувалися 2 місяці тому у Верховній Раді. Ви тоді пікетували, блокували трибуну, ваша фракція, і вимагали переглянути тарифи, знизити їх. А потім там створили комісію, яка би парламентську, яка б розібралася з тарифами. Вона мала працювати 2 тижні. От минуло 2 місяці. Де результати?
Немає результату, тому що сьогодні в парламенті більшість, яка покриває той грабіж, який відбувається. 6.11.2018 року я зареєстрував разом із своєю командою проект постанови про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. 15.02.2019 року ми зареєстрували нашою командою постанову про повернення 1,5 мільярди гривень премій, які голова «Нафтогазу» отримав.
Ну, зрозуміло, немає результату.
Всі ці документи не розглядаються з однієї причини, тому що сьогодні в парламенті більшість, яка дбає про власні інтереси, а не про людей.
Дякую.
Саме тому 40% громадян за останньою соціологією вимагають від президента в першочерговому порядку зниження вартості тарифів.
Ну, це все-таки справа Кабінету міністрів, ми розуміємо, так, а не...
Президент, я б не погодився, тому що меморандум, на підставі якого піднімають ціни на газ, підписаний президентом. Саме тому ми очікуємо від новообраного президента скасування рішення уряду про підвищення цін на газ, перегляд меморандуму з Міжнародним валютним фондом і перегляд вартості газу, бо це дасть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг.
Дякую, зрозуміло. Дуже дякую за розмову. Лідер радикальної партії Олег Ляшко. Рухаємося далі.